Цікавий факт, коли я нещодавно взяв книгу до прочитання, то знайшов у ній закладинку на 38-й сторінці. Певне, це свідчить, що перша спроба була не дуже вдалою. З другого разу я таки її добив, і це радує. Як-не-як, 8 років чекала. Письменник може писати лише про одне, про те, що доступне його відчуттям під час писання. Вільям С. Берроуз «Голий ланч». Вільям Лі, переховуючись від поліції, вирішує разом зі знайомим перебратися у Мехіко, а далі до Інтерзони, де, власне, основний сюжет і втрачається. Анотація вказувала, що роман створено технікою колажу, і він подається уривками та клаптями, які можна мішати як завгодно. Звичайно, я не дуже повірив, але це було щирою правдою. Ба більше, на ділі все виявилося ще заплутаніше. Для прикладу, уявіть, що я тут розповідаю про книжку, а наступної миті у кадрі проходить слон. Я кажу, наступної миті у кадрі проходить слон. Ну, йде слон.
Бюджету не вистачило, все пішло на плаття.
Іде плаття?
Зіпсувалося від прання, але половину грошей ми відбили.
Окей. А якщо поїзд? Ну це теж буде круто. І це буде неочікувано, бо я кажу, тут проходить слон, а насправді поїзд.
На поїзд теж не дуже вистачило.
Не дуже це як. Най буде. Тож, як я казав, «Голий ланч» доволі заплутаний роман. Місцями здавалося, що це авангардизм заради авангардизму, шок-контент заради шок-контенту, кіч заради кічу. Тобто складалося навіть враження, що ці гомосексуальні зносини, боді-горор і сюрреалізм втулені виключно, аби роман став скандальним, аби його забороняли, аби читали тихцем і все таке. Бо, наприклад, «Наркота», того ж таки Берроуза, яка теж є українською і я колись оглядав, була цілком собі структурована, більш-менш логічна та схожа на будь-який інший прозовий твір іншого автора. Аби якось більше зрозуміти книжку, я вирішив навіть подивитися одноіменну екранізацію Девіда Кроненберга 1991 року. Фільм нічого такий, цілком у стилі режисера. Цікавий був досвід, щоправда, із романом, окрім загальних рис, має доволі мало спільного. Головний герой теж Вільям Лі, але він дезінсектор. І от Лі випадковим чином дізнається, що інсектицид, який він використовує в роботі, це популярний наркотик.
Далі герой вбиває свою дружину, випадково, а не за те, що цупила його інсектицид, та, як герой книжки, втікає до інтерзони, де пише звіти про свою місію. Власне, малу схожість можна пояснити тим, що сценарій базований не лише на голому ланчі, а й на інших творах Берроуза. Наприклад, початок – це з оповідання «Дезінсектор». Також на фактах його біографії. Наприклад, Берроуз теж випадково застрелив свою дружину. І загалом це швидше фільм про написання книжки, ніж її адаптація. Яке святотатство? Хіба ж так можна? Скажете ви. Якщо автор не проти, то певно так. А є інформація, що Берроуз, оцінивши попередні роботи Кроненберга, сказав, що він, певно, єдиний, хто зробить правильний фільм. Тож хто ми такі, щоби засуджувати? Власне, повернімося до книжки. Вільям Берроуз працював над ланчем, проживаючи у міжнародній зоні Танжер, яка і стала прототипом інтерзони. Там він спостерігав за напруженими стосунками між марокканськими націоналістами і європейськими державами, лишаючись при цьому в нейтралітеті, та боровся із опіоїдною залежністю – канабісом. Угу. То от під якими наркотиками він це писав, скажете ви. Так, бітники вони такі. Голий ланч, як ви пам'ятаєте, довго чекав мене на полиці. Неодноразово підбивали прочитати численні згадки і про нього, і про інші книжки тієї епохи. Я мужньо терпів, пручався і зрештою, хай не відразу, але дочитав. Тож можу тільки позаздрити терплячості Геника Білякова, який працював над перекладом. Це він. Ця книжка. Між іншим, якщо вірити післямові перекладача, то майже кожен великий твір Берроуза існує в декількох версіях. Голого ланчу, наприклад, цілих 3 редакції є, включаючи одну посмертну. І це переклад видання 1992 року із непоганим глосарієм наприкінці. Доволі смачний переклад, до речі, з хуями, нарколигами та геричем. А тепер проїжджає поїзд. Ви можете, звичайно, запитати, навіщо я додав, окрім опису сюжету і особистих вражень, якусь довідкову інформацію? Все просто. Трихвилинне видиво, з якого хвилина – це пісня, хвилина – вступ закінчення, і лише якихось 60 секунд на книжку ніхто би не дивився. Якщо дивилися, напишіть в коментарях. Побачимо, скільки вас таких є. Видиво тим часом завершується. Підтримуйте збори на Збройні Сили України. Побачимося за тиждень, воріженьки згинуть. Сліз тече потік, і не втекти від почуттів.
Те, як розійшлись в серці моїм, така дурниця, отож наразі з іншим ти за мене кращий, певно, він. Усі думки лише про це. Отож, лишається тепер хіба що гей, порно на світанку, гей, порно в темну нічку, гей, порно після ланчу. Так почуття я нищу, гей, порно серед спальні, гей, порно серед кухні, гей, порно прямо в ванні, суботу та неділю. Yeah.